Отже, Артеме, вітаємо з перемогою і третє місце на е, літньому Кубку Суперліги. Ну і одразу які враження по цій грі?
Е, Дякую за привітання. Так, ми трошки цих вже дві неділі трошки побачили, як говориться, жажду поражень, тому сьогодні нам потрібно було перед чемпіонатом Суперліги обов'язково треба було вигравати в плані того, щоб підняти моральний дух як гравців, команди, завести себе, тому що там трошки на пляшки не, не вийшло, в полуфіналі програли. Тому я думаю, що емоції зараз у всіх гарні, трошки зробили те, що хотіли.
Ну і серія пенальті, е, твій удар вирішальний, вратарська дуель з е, Сагайдаченком. Ну і як ти можеш е, охарактеризувати цей удар? І я бачив, що там е, був саме очевидь сигнал тренерського штабу, щоб ти саме пробивав цей удар, чи ні?
Е, ну, вже ж майже серія доходила до кінця, тому треба було приймати рішення. Я якраз почувствував, що команда суперників е, ну, не попала, попала в штангу, тому я думаю, ну, пот- потрібно вже завершити цю серію, йти вже в роздягальню, трошки пити квас і празднувати третє місце.
Квас чи пиво, тобі ж пиво дали.
Е, ну, пиво це для мене, можна для хлопців, але я за кермом, тому без пива.
Дякую.
Дякую.